З двадцять третього по двадцять восьме липня у столиці пройдуть продуктові сільськогосподарські ярмарки. Про це повідомили у Департаменті промисловості та підприємництва Київської міської державної адміністрації. Організатори закликають бути обачними, реагувати на сигнали повітряної тривоги, якщо таке станеться, пройти до найближчого укриття. Варто зазначити, що через стрімке зростання температури наразі припинено реалізацію продуктів харчування, які швидко псуються. Це м'ясо, риба, тістечки з кремом, навіть морепродукти і яйця і таке інше. Новини лайв приїхали у Дніпровський район на вулиці Івана Микитенка. Гайда на екскурсію, подивимося, що тут є. Ось тут при вході ми можемо побачити, що дійсно є певні ось такі позначки. Тут пишуть, де найближче укриття, також забороняється продаж ранньоквітучих, реліктових і зникаючих рослин, а також рослин, які внесені до червоної книги. І є навіть, що цікаво, рекомендовані роздрібні ціни. Ось, наприклад, тут ем, рекомендують продавати цукор за тридцять одну гривню, а ось мед за двісті двадцять, цибулю нового врожаю за двадцять двадцять три гривні. І, до речі, підписав це директор департаменту промисловості та розвитку підприємництва. Давайте подивимось. Ось, зокрема, ось тут у нас є мед, і його продають за різні ціни. Є і двісті, є і сто, є і сто п'ятдесят, є і триста, є і чотириста, і навіть п'ятсот. А якщо ми подивимось сюди, де в нас є такі овочі, фрукти, то тут ми бачимо кукурудзу і за п'ять гривень, і за п'ятнадцять, і за дванадцять. Я перепрошую, <coughs> підкажіть, будь ласка, а ось у вас така градація ціни на кукурудзу. Чомусь там п'ять, а ось тут п'ятнадцять.
Бо там трошки вона підсохла. Бачите? Тут нормальна, хороша, ця молода.
Угу. Угу.
Тому ціни відрізняються.
А як ми можемо взагалі з вами спрогнозувати цінники на кукурудзу? Ось далі вони будуть зменшуватись, зростати чи залишатися на такому рівні?
Сам тільки Бог покаже, як буду, які будуть ціни.
Взагалі беруть, не беруть?
Беруть, гарно беруть.
Не жаліються люди там, можливо, кажуть, що немає коштів.
Ні, все нормально.
А гроші є.
Гроші є.
Як вам взагалі працюється у таку спеку?
Отлично.
Ви полюбляєте?
Да.
Ага, зрозумів вас. Дуже вам дякую, бажаю гарного дня вам.
И YouTube, через YouTube можно сохранить его.
Угу.
Ну, если есть аккаунт.
Ось тут на іншій точці, окрім звичайної кукурудзи, ми можемо побачити навіть її варену. Вона коштує тридцять гривень за штуку. Давайте поспілкуємось, дізнаємось, як взагалі ціни. Я перепрошую, підкажіть, будь ласка, як вам взагалі цінники?
Я не дивилась на цінники. Я тільки хочу сказати, що багато сказано про цю ярмарку, а гроші такі, як і всюди. От і все.
А що значить багато сказано про ярмарку?
Ну, що про яр... на ярмарки дешевше, продукт там Добрі, всяко буває з продуктом, але ціни однакові всюди.
Угу.
Розумієте?
Угу. Зрозуміло. Що плануєте взагалі покупати?
Я вже купила, що мені.
Що? Що купили, якщо не секрет?
Так жарко, що я нічого вже не хочу <laughs> купувати. Купила, купила те, що мені потрібно, та й піду.
Зрозуміло.
А ви звідки?
Угу. А я з Києва. Я Саша.
А, а, е, дуже приємно.
А це Влад. І ось тут ми бачимо, що тут є у нас помідори за сімдесят, за сорок п'ять, персики за п'ятдесят. Навіть ось такі, це нектарини, я так думаю, шістдесят п'ять гривень. Окрім цього, підкажіть, будь ласка, як вам цінники?
Цінники, да, завишені.
Угу.
Ну, хотілося б дешевше.
Угу. На що саме завишені? Підкажіть, будь ласка.
Да на все. На все. І по- овочі, і фрукти, і все.
Угу. Підкажіть, будь ласка, на що ви взагалі ось можете зараз собі, що ви зараз можете...
Що до собі дозволить? Кабачки.
Угу.
Кабачки вони так більш-менш дешевші. І, і що, навіть не знаю.
І ось тут ми також можемо побачити, що кавун у нас коштує шістнадцять гривень, диня двадцять дев'ять. І ось тут ми навіть побачили ожину. Вона коштує зараз дев'яносто дев'ять гривень, на неї зараз акція. Раніше вона коштувала сто тридцять гривень. І ось тут навіть у цей період ми побачили полуницю. Вона з Одеси коштує дев'яносто дев'ять гривень. Це також акція, раніше коштувала сто шістдесят гривень. Також, окрім цих ягід, ми побачили і черешню. Зараз її дуже важко е, побачити у магазинах, на ярмарках. Продавці кажуть, що дійсно ось це останнє, що залишилося, її зараз віддають за сто сорок гривень кілограм у руки, слива тридцять, також у нас є виноград мускат сто сімдесят, малина сто п'ятдесят. Подивіться, а зараз полуницю просто е, грибуть і також ожину. Ну, дуже приємна ціна і дійсно гріх не взяти. Ну а хто, я перепрошую, ну а хто любить відчуття погостріше, є ось такий перець. Він коштує двадцять п'ять гривень за сто грам.
Можна спробувати.
Можна спробувати?
Конечно.
Ось мені кажуть, що можна спробувати. Ну я ж за нього платити не буду, ви зрозуміли.
Конечно.
Ага, дуже дякую. Ну я люб-, я полюб...
Пробуйте з середини, ну щоб не з самого этого.
Ага, з середини, так? Мені підказують, що з середини кош-, куштувати. Ну, якщо безкоштовно, ви ж розумієте такі часи, що потрібно це брати. Для новин лайв спеціально для вас куштую ось цей гострий перець. Він коштує двадцять п'ять гривень сто грам. Ой, нормально. Все дуже добре.
Все дуже добре, він дуже смачний, я вам хочу сказати. Мені не шкода. Подивіться, які тут неймовірні люди, навіть ще й водичку нову приносять. Бо зараз вже потече вода з очей. Дуже вам дякую за те, що ви поділилися водою. Ось, подивіться, які в нас люди. Мало того, що безкоштовно нагодували, ще й водички дали попити. Новини Лайв приїхали на інспекцію столичних ярмарок. Нагадаю, вони відбуваються з двадцять третього по двадцять восьме липня. Як вам ціни? Напишіть у коментарях під цим відео.